Усім привіт! Як і обіцяла, поговоримо про інсулінорезистентність у худих людей. Поїхали! Вона буває, буває часто, просто про неї мало говорять. Чому так відбувається? По-перше, це вісцеральний жир. Навіть у худої людини його може бути багато навколо внутрішніх органів, який не видно зовні. Саме вісцеральний жир часто тісно пов'язують з інсулінорезистентністю. Він виробляє більше прозапальних цитокинів, які порушують чутливість до інсуліну в м'язах і печінці. І це створює системне запалення, яке і веде до інсулінорезистентності. Друге – сидячий спосіб життя. Худа людина не дорівнює активна людина. Без регулярної активності клітини стають менш чутливими до інсуліну. По-третє, нестабільне харчування, чи то довгі голодування, чи то часті перекуси, бо буває таке, що худа людина не сильно слідкує за раціоном. Наприклад, худенький, але на солоденькому. Дієта може мати низьку калорійність, але при цьому включати прості вуглеводи, що теж сприяє накопиченню вісцерального жиру, що веде до інсулінорезистентності. Четверте. Четверте. Хронічний стрес і недосип. Навіть при нормальній вазі високий кортизол робить клітини глухими до інсуліну. Інсулінорезистентність – це не про розмір одягу, а про стан вашого метаболізму. Тому, худенькі, перевіряйте своє здоров'я, добре харчуйтесь і багато рухайтесь. Будьте здорові, бережіть себе. Усім цьомки!